Так, для тих, хто забув, нагадуємо, наші евкаліпти. Дуже цікава рослина, яка використовується в оранжуванні. Ось дивіться, Албані. Ну, це більше такі, як горщикова культура, але теж дуже гарна для оранжування і для е, вирощування в горщику. Бебі Блу – самий шикарний евкаліпт. В нього дуже такі пахучі листочки, якщо отак от понюхати. Ой, дуже запах такий приємний. Так, е, листочки в нього маленькі, бачите, а ось Silver Dollar, у нього крупніші листочки, це більш потужніший евкаліпт. Він теж використовується в декоруванні і як лікарська, може, ароматична рослина для побутових потреб. Так, і евкаліпт Стаєкс, от він дуже потужний, росте у відкритому ґрунті, але це однорічна рослина. У нього дуже багато ефірних масел у цьому, у цьому евкаліпті. Листочки можна засушувати, от, і використовувати, наприклад, як е, <clears throat> якийсь ефірний ароматизатор для е, приміщень.